тридцять чотири багатоповерхівки у Луцьку через аварію на тепломережі однієї з котелень нині без теплопостачання, розповів речник Де Ка Пе «Луцьктепло» Антон Безносиков. Витік стався приблизно навпроти будинку на проспекті Перемоги десять. Тут працюють дві аварійні бригади. Слюсар Володимир Луць говорить, після локалізації витоку планують відновити опалення для більшості будинків.
Відсікаємо порив. Зараз поставимо засувки і запустимо ветку Перемоги Грушевського. За години-дві буде опалення на тій стороні. В цьому районі в нас на нашій лінії садочок і школа. Відсічемо порив і запустимо школу і садочок.
Насправді про те, що в школі немає опалення, ми від- дізналися від вас, журналістів, адже температура у приміщенні комфортна, ми всі без верхнього одягу.
Це один з дворів на проспекті Перемоги. Мешканка будинку вісімнадцять Ольга каже, що опалення відключили вчора.
Замітила, що вчора після обіду батареї були холодні. А що сталося? Аварія? В Telegram-каналі читала сьогодні. Ніякої інформації немає там. Коли буде тепло. Звичайно, некомфортно, <laughs> бо дитина мала.
Тепло вчора було, а сьогодні я ще навіть не певна сказати, бо ми дуже рано виїхали на дачу. А зараз я не знаю, де конкретно прорив. У нас тепло в квартирі. Наш будинок взагалі теплий, і наша сонячна сторона, можна було ж того опалення і не включати.
Зараз ми виконуємо роботи по двох напрямках. В першу чергу ми локалізовуємо витік, таким чином, щоб можна було відновити послугу для більшості будинків. Відповідно, для цього в тепловій камері виконуємо роботи із заміни непрацюючої запірної арматури. Після цього можна буде відновити послуги для усіх будинків, які залишаться без опалення на проспекті Перемоги, проспекті Грушевського, вулиці Генерала Шухевича, восьмого березня. На жаль, залишиться кілька будинків на проспекті Перемоги, вулиці на Таборищі без опалення до ліквідації витоку. Якщо все вдасться, то сьогодні зможемо виконати ліквідацію витоку, ну але зрештою розкопки покажуть, який характер витоку, який об'єм робіт, і після цього будемо розуміти, чи встигнемо сьогодні, чи, можливо, треба буде продовжити роботу завтра.
Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.